Так, завершуємо статтю про аеропорт Сінгапуру, натискаємо «Опублікувати», і вона потрапляє на модерацію.
Артем – наш колега, редактор на 11 каналі. У вільний час перекладає англомовні статті Вікіпедії на українську. За 2 роки переклав сотні матеріалів і зупинятися не планує. Каже, таке хобі не займає багато часу, але користь колосальна.
Насправді, україномовна Вікіпедія, вона не дуже велика порівняно там з тією ж російською чи англійською, і тому, відповідно, виникає бажання створювати якомога більше контенту.
Артем вільно володіє і українською, і англійською. Каже, головне, щоб стаття пройшла модерацію.
Здебільшого я перекладаю статті з архітектури, з географії, з історії, тобто ті теми, які мені імпонують.
Дізнатися про українську архітектуру можна й від україномовних тревел-блогерів.
Наскільки Тернопіль зелене місто? Зараз найцікавіший момент поїздки.
Ми підемо туди, де колись були склади і в'язниці. Ну,
Ми зараз нижче рівня става, тобто вода десь там над нами. Заціни, клас. Тут практично 360. Можна потрапити безкоштовно і нікуди не записуючись. І це дуже круто.
Узол і Манько – ютуб-канал про те, як бюджетно відпочити у будь-якому місті України та побачити секретні локації, про які не знають навіть місцеві. 2 роки тому журналісти Оля та Макс вирішили популяризувати український туризм.
Ми хотіли розказати про Україну українцям українською. У нас дуже сильно сидить в голові, що типу за кордоном краще, за кордоном красивіше, а у нас нічого нема. Так ми показуємо людям, що у нас є багато чого, у нас прекрасні гори, озера, там пагорби, ліси, архітектура бомбезна. Ось вам маршрут, вибирайте, що вам з цього подобається, і їдьте.
Аби довго не шукати україномовний контент на YouTube, спілка блогерів зробила все за вас. Розробники проєкту зібрали найкращі україномовні канали за різними тематиками. Потрібно написати лише одне слово, наприклад, кіно. І у нас одразу з'явилася інформація про усі україномовні канали за цією темою. А ще останнім часом в Україні стає все більше україномовних стендаперів. Команда Андрія Кита одні з перших в Україні створили стендап-клуб. Дніпровський гуморист з 10-річним досвідом нещодавно почав виступати українською. Каже, помітив, що за 6 місяців війни люди не хочуть жартів про повітряні тривоги та сидіння у підвалах.
Люди, наоборот, приходят на стендап расслабиться,
Люди навпаки приходять на стендап розслабитись, відпочити, на декілька годин забути про той жах, який коїться в країні. Потрібно давати людям різні теми – про побутове життя, про стосунки, про роботу. Загалом усе, але в контексті війни.
войны с тем, что сейчас происходит в стране.
А ще люди стали більше надавати перевагу українським книжкам. Друкарі також зірвали довгоочікуваний джекпот. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закони, які забороняють розповсюдження книжок з Росії та Білорусі. Хоч це табу почне діяти з наступного року, у дніпровському видавництві «Ліра» вже почали відмовляти замовникам, які хочуть друкувати книжки ворожою мовою.
Тільки українською. Дуже багато авторів хочуть зрозуміти нашу позицію. Коли вони її розуміють, тоді вже вони далі шукають собі видавництво, якщо російськомовна книга або якісь там викладаються ідеї не співзвучні з нами, вони просто йдуть далі.
Навіть тираж не має значення. Видавництво надрукує навіть одну книжку, якщо вона про хроніки життя українських волонтерів та військових.
А от книжечка теж карманний формат для того, щоб кожний військовий мог взяти до себе і читати у вільний час, і підтримувати бойовий дух.
Не відстають і музиканти. 2022 вже увійшов в історію. Це рік нового спалаху в українській музиці, яка почала охоплювати ще більшу аудиторію та має історичний шанс нарешті витіснити творчість російських артистів.
Якщо раніше на музичних телеканалах нам демонстрували там напівоголені жіночі тіла, красиві дорогі тачки і таке інше, то зараз нам демонструють піксельні однострої. От така якась дуже цікава підміна відбулася.
Пошукову систему також можна українізувати. Змінивши мову через налаштування, Google більше не буде пропонувати ворожі сайти. Тож збільшити україномовний контент на усіх платформах та нарешті відмовитися від російських блогерів може кожен. Варто лише спробувати. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар, Станіслав Сторожук та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.